Привіт, друзі! Якщо ви студенти, то точно знаєте, що без чіткого плану написати курсову або дипломну практично нереально. Але як скласти такий план, який вас буде направляти, а не заплутає ще більше? В цьому відео про це і поговоримо. План – це як дорожня карта вашої роботи. Він допомагає вам розділити матеріал, тримати фокус на основних задачах та, головне, переконати викладача, що ви розбираєтесь в темі. Що потрібно враховувати перед написанням плану? По-перше, треба обрати тему вашої курсової або дипломної. Далі визначити мету і завдання дослідження і, звичайно ж, ознайомитись з вимогами вашого університету. Тема. Вона має бути актуальною та зрозумілою для вас. Далі мета роботи. Це відповідь на питання, що саме ви хочете досягти своїм дослідженням. А завдання – це кроки, які допоможуть вам реалізувати мету. І, звісно, уважно перечитайте методички від вашого викладача, щоб не наробити помилок. Тепер розберемо структуру плану курсової або дипломної. Перше – це вступ. Далі йде основна частина, яка складається з трьох розділів. Перший розділ – теоретична основа, другий розділ – аналіз об'єкту дослідження і третій розділ – рекомендації та практичні пропозиції. І в кінці висновок та список використаних джерел. У вступі ми описуємо актуальність теми, мету, завдання та методи дослідження. Наприклад, якщо у вас тема стосується бізнесу, ви можете описати, чому аналіз маркетингових стратегій важливий у сучасному світі. Основна частина, як ми вже сказали, складається з трьох розділів. У першому ми описуємо теоретичну базу – книги, статті, закони. У другому розділі ми аналізуємо наш об'єкт. Наприклад, аналізуємо конкретну компанію або явище, яке ви досліджуєте. І у третьому розділі ви пропонуєте свої висновки та рішення. Далі висновки – це короткий підсумок вашої роботи і список використаної літератури, тобто всі джерела, на які ви покликалися. Тепер детальніше, як розписати кожен розділ плану. У першому розділі теоретичної основи має бути історія дослідження вашої проблеми та сучасні методи вирішення. Наступний розділ – аналіз об'єкту дослідження. Тут вказується опис об'єкту дослідження та проблеми, які потребують вирішення. І останній третій розділ – це рекомендації, у якому вказуються пропозиції щодо покращення та оцінка ефективності запропонованих рішень. І скажемо так, чим детальніший план, тим легше вам буде його дотримуватись. Ну і крім того, викладачі дуже люблять, коли план чіткий та структурований. І ось ще декілька порад для ефективного написання плану. Обов'язково треба консультуватись з вашим науковим керівником, щоб ви дійсно мали достойну роботу. Ну і не забувайте залишати місце для коригувань, щоб потім не довелось перероблювати. Також, щоб вам було легше, ви можете використовувати приклади з минулих років. План має бути вашим помічником, а не ворогом. І якщо щось не виходить або часу обмаль, то пам'ятайте, що команда «Курсач» завжди готова прийти на допомогу. Ну і написати не тільки план, а всю роботу від А до Я.